Чому така істерика? Тому що Зеленському ну, треба показати, що це якийсь там <clears throat> вже крайній крок. Все <clears throat> не те, що вони вже подомовлялися давним-давно. Тому що умови, ну вони принизові. Вони, в принципі, до кінця не зрозумілі. Ну, пункт перший. Вони, чекайте, пункт перший – це, власне, те, що відомо вже більше як півтора роки. Насправді, ті умови, які зараз будуть знову опрацьовувати, оголошуватися, вони були напрацьовані командою Трампа задовго до виборів, і Кіт Келлог їх оголосив. От чому у нас ніхто з журналістів чомусь цього не хоче запам'ятати, і експертів, оголосив їх в квітні місяці двадцять четвертого року. Чуєте, двадцять четвертого року вони були оголошені. Після того дуже мало що мінялося. Коли Трамп дав команду почати переговори в двадцять п'ятому році, в кінці лютого, ні, в середині лютого, з лютого місяця, ці переговори велися за тим самим планом. План сто днів Трампа повністю відповідав йому. До речі, тоді теж була страшна істерика в Єрмака, який відразу почав кричати, це все фейк, це все фальш, ніяких подібного плану не існує. Подібний план існує, він написаний, я його аналізував детально, по пунктах, все. Чомусь дуже лякалася наша влада згадки про цей план. Далі йдемо е, по наступних подіях. Потім він був зірваний повністю. Він був зірваний саме Росією, але часто язиком Зеленського при його допомозі. Два шулери, два наперсничники працювали разом, доки Трамп не зрозумів, чому, чим пахне, і дуже сильно не образився. В першу чергу на Росію, бо він зрозумів, що все зло йде все-таки не від язика Зеленського, а з рук Путіна. І в цьому плані. І на сьогоднішній день ми маємо, ну, певну довершення, недовершення, а якийсь ремікс того ж самого плану. Що відомо? Перше, це те, що було і півтора роки тому. Ніякої мирної угоди не може бути за означенням. Так треба бути кінченим ідіотом, щоб казати, що буде мирна угода. Мирна угода – це підбиття кінцевих підсумків війни і їх визнання. Скажіть мені, як Україна може визнати підсумки війни, коли в нас двадцять з гаком, двадцять два десь відсотки території окуповані ворогом? Ми маємо це визнати. Це так, як Франція з Німеччиною два-три рази визнавали підсумки війни. Визнавали, що це території не наші, а ваші. Це визнання підсумків війни. Мирна угода – це визнання, визнання її результатів. Так само і Раша ніколи не може визнати, що вони відмовляються від якихось територій. Вони собі їх вже записали в Конституцію. Вони вже не можуть зробити задній хід. Тому мирна угода навіть теоретично неможлива, можлива тільки капітуляція. В такому випадку на її основі можна підписувати мирну угоду. Тому не буде мирної угоди, буде перемир'я. Так це вже все було. Пригадуєте, припинення вогню мало відбутися за двома датами: або на Великдень цього року, або другий варіант припинення на сто днів Трампа, це до першого травня.
а перемир'я, офіційне перемир'я, після якого вже не просто припинення вогню, а фактично закінчення будь-яких ознак бойових дій самої війни, тобто повна заморозка війни і скасування воєнного стану, до речі, в Україні, старт виборчої кампанії і все інше мали відбутися на дев'яте травня. Це ж все ми з вами обговорюємо по кілька разів, це реальні домовленості вже були. Зараз повторюється те саме, тільки без чітких дат. Має бути припинення вогню, після того заморозка війни, тобто перемир'я, після чого вже нова українська влада після виборів з нинішньою рашистською владою проводитимуть переговори про те, як мати мирний договір якийсь, щось буде, він не буде. Мирні переговори можуть по багато років, навіть десятиліття йти. Головне, щоб припинилася війна в розумінні Трампа. Тому перший пункт цих, що нам пропонується, миру не буде, буде зупинення війни, глибока заморозка і перемир'я з усіма подальшими переговорами. Це перше. Друге. Росія забирає те, що захопила. В розумінні Трампа це і є справедливий мир. Це середньовіччя, зрозуміло. Це десь до дев'ятнадцятого століття включно. Справедливий мир, що ти завоював, це твоє. До дев'ятнадцятого століття. З двадцятого століття вважається справедливий мир, це те, що міжнародно визнані кордони. Трамп живе в минулому, в багатьох речах живе як в минулому. І тому він каже, Росія завоювала, значить це її. Україна могла це зберегти? Могла. Чому Зеленський ворога пустив? Чому Зеленський зробив то? Чому Зеленський не озброювався? Не озброївся? Ну здав, значить здав ворогу, значить Росія отримала, це її. Оце підхід Трампа. Це в його розумінні справедливий мир. Це, ще раз кажу, це середньовіччя. Але він так розуміє, він це прямо говорить. Тому Україні доведеться, перше, визнати факт, що все, що захопила Росія, тепер належить Росії, принаймні на півдні і на сході. Момент другий. Україна в плані Трампа є якийсь один пункт зараз у цьому, який, про що говорив Віткофф, що підтвердив Ушаков, що сказав Віткофф ще вже за далі іншим вже отим радникам, і що ніде я не побачив розшифрування. Для мене питання, там написано обмін територіями. Що це таке? Тобто, нам готові віддати Харківську область?
Якими територіями? Що ми віддамо?
Тому то рік. Це в мене виникло питання. Нам
Зараз Сирський визнав, що була певна помилка, і ми, ну, вибачте, прошляпили дещо на Курському напрямку. Сирський про це говорить.
Ну, правда, потім розказує, що цим врятували Покровськ, правда, коли почався Курський напрямок, росіяни і просунулися до Покровська якраз. Знаєте, мені вони байдуже, бо вони будуть говорити те, що сподобається Зеленському, але є оце поняття обмін територіями, воно мене тривожить, тому що я не можу, все решта я прекрасно розумію, оцього пункту єдиного я не розумію. Нам віддадуть якісь території. Росіяни підуть з Сумської області, Там не так багато. Росіяни підуть з півночі Харківської області. Від Осколу вони не підуть. Ну, може, вони по Осколу зроблять межу, нас видавлять з, чи примусять піти з східного берега Осколу, там, де Оскол вузовий, е, Куп'янськ вузовий, а і друга лівобережна частина Куп'янська за Осколом, а собі заберуть, а нам залишать другу частину Куп'янська. Тобто Куп'янськ поділиться якимось новим кордоном. Дворічна лишиться нам, скажімо, щоб Оскол став межею. Оце йде мова про обмін територіями, чи про що? Чому обмін території йде, що вони повністю підуть з Харківської області, а нам кажуть, а ви віддайте нам Запоріжжя і Херсон. Чи про таке не йдеться? Бо Віткофф раніше погодив саме такий варіант. Запоріжжя і Херсон віддати росіянам. Зараз ніби всі зрозуміли, що цього робити не можна. І це неможливо. І Трамп сказав, що такого не буде. Трамп заперечив таку перспективу. Але що стоїть за цими словами, не зрозуміло. Можливо, що доведеться десь Росії відступити Україні. Україна має змиритися, що вона назавжди втрачає понад п'яту, майже чверть своєї території. Назавжди змиритися. А Росія муситиме змиритися, що два відсотки окупованої території, чи один відсоток, ні, менше, чверть відсотка, або піввідсотка, вони вернуть назад Україні. Це Північна Харківщина, Сумщина і, можливо, щось біля Осколу, біля Куп'янська якусь частину. От, власне, і все, те, що називається вирівнювання кордону за наш же ж рахунок на нашій же ж території. От така імовірність теоретично може бути. Росія раніше не погоджувалася, сказала, ні, ми хочемо ще взяти, навіть від того, що ми взяли, нам замало, ми хочемо ще. А зараз їм пропонують, ви забираєте те, що вже контролюєте, але частинку, малесеньку, мізерну частинку того, що ви контролюєте, ви все-таки повернете. Це ніби план Трампа, щоб зробити щось підсолодити Україні. Тобто це перше, це другий момент, що Україна повністю втрачає окуповані території, гарантії того, що вони не лишаться нам. Раніше, пригадуєте, в Стамбулі, Зеленський єдине, проти чого він виступив в Стамбулі ще тоді, коли Арахамія там вів переговори двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. Єдиний пункт, що він сказав, я не оголошу публічно Крим російським, а Л Н Р, Д Н Р незалежними державами. Тоді ще йшла мова про них, а не про анексію Росії. Я не оголошу цього публічно. Все решта я згоден. Армію ліквідувати українську згоден, російський мір ввести згоден, від НАТО відмовитися згоден, на все згоден, денацифікація згоден, все згоден. Тільки не змушуйте мене робити офіційну заяву, що я відмовляюся від території. Так йому сказали, тобі не потрібно робити. Це треба де-факто, фактично підтвердити. Зараз нам пропонують варіант, ну, такого, скажімо, гібридного визнання цих територій російськими. Тобто ніхто в світі, зрозуміло, не назве ці території, що він їх визнає територією Російської Федерації, крім самої Раші і якихось там, якихось її сателітів абсолютно символічних в стилі там Абхазії, Південної Осетії, ніким не визнаних там, чи Придністров'я, і ті навіть не ризикнуть.
Тому вони мають отримати міжнародний документ, який їм дає наше невтручання, а світ ставить перед вибором, яким чином нас від цього зупинити, щоб ми колись, ну, поміняється президент, щоб ми не стали визволяти ці території. Це має бути фактор міжнародної угоди, що Україна, добре, Україна не визнає ці території російськими, але Україна відмовляється і їй заборонено повертати ці території збройним шляхом. Те, що сказав Зеленський, він підтвердив цю тезу, він з дуру сказав те, про що там Літвін пробував приховати, що це ні, ні, такої мови нема, це брех... це неправда, це брехня. Так Зеленський це підтвердив, визнав сам, що ми готові визнати, що ці території, ми ніколи не визнаємо їх російськими, так ми її ніхто і не просить. Ми їх ніколи не будемо повертати будь-яким шляхом, крім дипломатичного. Я вже казав, що таке дипломатичний. Раз на рік ми будемо писати ноту в Москву. Верніть наші території. Москва буде відповідати, це наші, а не ваші території, ми їх вам не вернемо. Розійшлися, наступного року пишемо наступну ноту. От до цього зводиться цей момент. Це саме вони вже адаптували по Криму ще тоді, в двадцять другому році, двадцять дев'ятого березня. Та сама історія. Угода, яку вони підготували по Криму тоді. Це абсолютно протилежно до Мінських домовленостей. Мінські домовленості не забороняли Україні повернення Криму будь-яким шляхом. Будь-яким. Просто Росія сама його не віддавала. Ми могли робити що завгодно. А стамбульські домовленості передбачали, що нам заборонено п'ятнадцять років піднімати будь-яку тему Криму взагалі. Навіть до міжнародних судів звертатися. Нам заборонено звертатися до Міжнародного суду в Гаазі за повернення Криму, за порушення в Криму. п'ятнадцять років тема табуйована. Через п'ятнадцять років можна почати якісь переговори. З ким, про що, про кого? Ви собі уявляєте, що буде за п'ятнадцять років в Криму? Що там вже робиться на сьогоднішній день? Яка русифікація, яка зачистка? Тому от ці моменти, це вони означають, це довічна, це назавжди передача Росії цих територій. Без права їх повернення єдине. Якщо колись в Росії почнеться якась страшна громадянська війна, воно все почне валитися, то вони самі до нас побіжать. Це велике питання, як нам їх приймати з цим, з цим всім московським бидлом.
Угу. І чи, чи воно нам треба?
Велике питання. Так, оце вже тоді виникне інше питання. Україна вже звикне жити зовсім інших е, моментах, а це ж буде ще й те, що приїхало туди. Це навіть не питоме те населення, яке змирилося з Росією, а те, що навезене, он Маріуполь, весь завезений чисто рашистськими гражданами, десь Бурятія там, ні, не Бурятія, Тува.
Та тут ще питання, що залишиться від цих територій.
Туви.
Подивіться на Бахмут, подивіться на ці села. Їх немає.
Ну так, ну вони щось, коли вони, знаєте, коли вони дістануть оті п'ятдесят п'ять чи дев'яносто дев'ять років заборона Україні повертати, вони туди вкладуть якісь гроші, це будуть периферії, де вони, там видобувна промисловість.
Їх стирають, просто стирають.
От недарма Муженко, генерал, сказав дуже мудру річ. Ми кажемо, Росія витрачає страшні кошти на війну, то Росія їх вже окупила.
Вона витрачає сотні мільярдів на війну, а вартість тільки тих копалин, які легко добути, які можна, які розвідані, на цих окупованих вже територіях становить в районі трильйона доларів. Трильйон доларів в нас забрано. Тобто вони вже окупили цю війну разів у три. Просто після війни їм треба буде створити умови. Тобто це будуть якісь робочі міста. Отак як колись індустріалізація Донбасу в тридцятих, двадцятих, тридцятих роках дев'ятнадцятого, двадцятого століття в Совєтському Союзі відбувалася з завезенням абсолютно чужорідного населення, звідкись з Кузбасу, де в них будуть вичерпуватися можливості, звідти будуть перевезувати. Там закінчується вугілля, привезуть сюди, тут добувати літій, ще там щось. Отаким чином. Тому насправді це, це, що пропонується, це навіки зречення цих територій. Але Зеленський їх зрікся давним-давно. Давним-давно. Ану згадайте розповідь Марка Рубіо в Джидді. Що відбулося? Вони так хвалили Єрмака, кажуть, ми ж думали, що там це таке буде все погане, а там так добре було. Єрмаком ми стояли на карті, малювали майбутню границю України. Це Марко Рубіо розповів. Публічно, під час брифінгу, під час прес-конференції. Ми розглядали, ми на карті узгоджували, де буде проходити нова межа України після того, як її поділять за цими домовленостями. Це все вони давним-давно погодили. У них єдине питання, як це втюрити, як це продати українцям. От дві логіки. Зеленський вважає, що його народ так його любить, що прийме все, що він не скаже, все заковтне. І тому він говорить тупо на прямоту. А Дмитрій Літвін, як Шуваловський, вважає, що треба з-під тішка, треба десь заходити ззаду, з іншого боку. І тому він відрікається від того. Тобто він заперечує те, що вже визнав Зеленський. Отаким чином воно все відбувається. Ну і що стосується НАТО і русского міра. Про це поки що нічого не говорить. Єдине, що, як я розумію, від Ушакова тема НАТО не має публічно акцентуватися. Тобто Америка має дати ніби гарантії, що вона не допустить Україну в НАТО, і на тому вони мають заспокоїтися. Україна не має сама відмовлятися, тому що це занадто велика проблема для Зеленського публічно відмовитися від НАТО. І другий, це цей момент. Друге, Америка має скасувати поступово, не відразу, але поступово скасувати всі санкції від на Росію накладені, і крок за кроком вводити з нею стратегічне партнерство з Росією, щоб ми собі уявляли. І ще одне, має відповідальність з них бути знята. Тобто максимальний тиск на те, щоб Гаазький суд зняв ці звинувачення. Ну, ще раз кажу, їх не дуже турбує, тому що то лялька Путіна, яка не має особливого значення. Якщо Америка дасть йому особисті гарантії, то і лялька зможе вільно їздити, а ляльку не можна дуже пускати. Вона може тільки з диктаторським режимом спілкуватися, тому що, я ще раз кажу, Васильович занадто тупий, і він не має того досвіду, який був Путіна, і він під час непідготованих переговорів він провалюється, він проколюється завжди. Його висміють. Слухайте, Путін, з якого сміється, ну, Рахмон, ми можете собі уявити Путіна, з якого лідер Таджикистану насміхається публічно, звинувачує його, насміхається і каже, вообще-то такою язвительностью, Владимир Владимирович, научитесь уважать суверенитет наших государств. Ви собі можете це уявити до справжнього Путіна? Як Путіна садять за окрему лавочку з Лукашенком, а бал ведуть там, по-моєму, ну, хто там був, Ердоган і ще там хтось, а він стоїть, сидить так збоку, в куточку, загнаний. Такого не буває. Тому насправді це все показові речі, зняття відповідальності під ем ка есом, а та Львова-Білова і так нікого не цікавить. Тому насправді там ніби особливих проблем з цим немає. Це третьосортне. Головне – це те, що знімаються санкції, в Росію будуть вливатися гроші. Питання про те, чи будуть якісь компенсації допомоги Україні, можливо, за рахунок якихось конфіскованих російських активів, можливо, відбудеться. Я про це, ну, не бачив чітких повідомлень. От, власне, все те, про що було сказано. Єдине, ну, ще раз кажу, не бачу ніде підтвердження фрази, яку запустили польські журналісти про п'ятдесят п'ять або дев'яносто дев'ять років, коли Україні буде заборона. Я так розумію, що там заборона буде безстрокова. Повертати свої території.
Ну і до ситуації всередині країни, то сюди теж треба звернути увагу.
О.
З'явилося повідомлення. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до суду з клопотанням про відсторонення від посади голови Антимонопольного комітету України Павла Кириленка, який обвинувачений в незаконному збагаченні на понад сімдесят два мільйони гривень та декларуванні недостовірних відомостей. Так що, протести все-таки мають, мають свою дію? Подіяли на антикорупційні органи наші чи ні? І чи подіяли вони на владу?
Ой. Ну, не дуже, не дуже подіяли, тому що і що? Ну, слухайте, це взагалі якийсь шок. Антикорупційний суд не, від, не позбавляє владних повноважень і не відсторонює навіть Чернишова. Він втратив владу тільки в зв'язку з зміною уряду. Уявляєте собі, людина вкрала мільярд, і її, причому вкрала саме на тій посаді, де ти зараз перебуваєш, але тебе, члена Кабінету міністрів посаді, але тебе не відсторонюють від цієї посади, мовляв, це нічим не шкодить. Е, ту ж саму до останнього моменту Стефанішину, віце-прем'єрку, теж вона втратила посаду тільки в зв'язку з тим, що запустили там нових, там зробили маленьку перетасовочку в уряді. Її висунули звідти, тому що вона вже всім осточортіла, і вона занадто негативний образ собі несе для команди Зеленського, але її не відсторонили. Для них не обрано реального запобіжного заходу. Тільки, ну, для цього, для неї взагалі ніякого, для Чернишова тільки застава, її знову підтвердили, її не знизили, але застава без альтернативи е, ув'язненню, тобто СІЗО для нього не передбачене навіть. І та сама ситуація з Кириленком. Ну, насправді це знущання, як на мене.
Кириленко попався на жорстких брутальних розкраданнях. На жорстких.
Малина.
Це... Ну так, так, малину. Його батьки вирощували малину, і тому в нього появилося зайвих сімдесят шість мільйонів гривень. Покажіть мені ту малинову грядку.
Я теж хочу.
Я також, також дуже хочу мати таку грядочку, де ти виходиш і збираєш пачками грошей. Скільки це буде пачок? сімдесят шість мільйонів чи сімдесят вісім мільйонів доларів, я не знаю. Ну, але він там збирав на малині ці пачки доларів. Ну, от така історія. Тому насправді, знаєте, це було відверте знущання. Так вони, але вони і раніше вимагали, там нічого нового нема. Вони зобов'язані в цій ситуації вимагати двох речей: відсторонення і запобіжного, реального запобіжного заходу. Там же ж не тільки він, там же ж його жінка, е, теж Кириленка, голова антимонопольного комітету, проходить по справі, оскільки він на неї попереписував кучу того накраденого, награбованого, воно оформлено на неї, тобто вона звинувачена в співучасті в розкраданні і прихованні, допомозі в прихованні награбованого. Ця сімейка, по ній теж недавно був суд, їй винесли кілька десятків, по-моєму, тисяч е, застави. Кілька десятків тисяч гривень, всього-навсього. При тому, що там йде мова про десятки мільйонів, ще раз кажу, це тільки те, що було встановлено. Ви думаєте, по Чернишову один мільярд? Це хатинки і земельні діляночки, все. А Нафтогаз України? А не хочеться сто мільярдів порахувати? А попереднє, ви знаєте, що таке субсидії, міжрегіональні трансфери і субсидійні кошти? Це коли вирівнювання, субсидії вирівнювання, коли між регіонами перераховуються кошти, там, там сотні мільярдів ідуть. Як ви думаєте, скільки з них пропало? Я думаю, сто мільярдів теж пропало. Ну, десь двісті мільярдів, рахуємо, на ньому мало би зникнути, десь так орієнтуючись по збитках. Зрозуміло, що не тільки йому, а всій компанії. А один мільярд тільки інкримінований, і то цей мільярд дуже-дуже лівий, тому що це насправді оціночні, по суті, судження, вони винесли тільки те звинувачення, по якому його можна виправдати в майбутньому. Можна, реально можна в хорошому, відповідно проплаченому суді, кажу хорошому, хорошому для нього, поганому для країни. Тому в всіх цих випадках і в Кириленка так само, воно, ну насправді це є знущання над правосуддям. Вони пропонують, а вже в Вищому антикорупційному суді України вже добре все вже організовано, все вже проплачено. Як можна було зламати ВАСУ, я не знаю. Але його зламали, його більше не існує, він повністю зламаний. Там навіть Верховний суд України той ще тримається. А от ВАСУ зламався. І тому це, це є гра в піддавки. Вони вимагають, так вони не перший раз вимагають. Вони кожен раз, коли подають про запобіжний захід, все, прокурори САП, вони завжди вимагають і відсторонення. Це норма. Чому він не відсторонений? Тобто людина, яка попалася на злочині, якій вже не просто звинувачення оголошено, верніше, не просто підозру оголошено, а який вже звинувачувальний акт вручений, наскільки я розумію. Але ця людина далі продовжує перебувати на своїй посаді. Тому я не вважаю, що щось помінялося.
Насправді це просто ми зараз більше реагуємо на ті деталі. Але теж на, щодо нашого реагування, щоб ми не були дуже впевнені, що все вже відбулося. Оте, знаєте, що робили там деякі у нас штрейкбрехери, позитивненькі блогери, ура, перемога, розходимося, більше Майдан не потрібний, все прекрасно, ми перемогли. Володимир Олександрович, наш зелене сонечко, виправив ситуацію, більше вже того зла немає. Ой, як все прекрасно, щоб ми зрозуміли, що все насправді не так. Історія з тими звинуваченнями, які є. Відразу ж нам показали, як спіймали оцього Ковальова, нардепа, слугу. Просто я нагадаю, слуга Ковальов – це не є людина з їхньої компанії. Це третьосортна істота, яка випадково попала до них. Їм треба було наповнювати округи, в них мали бути висунуті люди в всіх округах. Вони висунули в Луганській області абсолютно непрохідну людину. Там були два інші кандидати, і сталася дуже така невдобна ситуація. Один кандидат проти другого кандидата застосував чорні технології. Е, ну, одно, стопроцентного двійника зробив. Прізвище, ім'я по батькові, щоб співпадало. Виявилося так, що зумів добре розіграти систему, і той відтягнув три з половиною проценти від лідера, того, який перемагав. Вийшло так, що лідер, який перемагав, відсунувся назад на третє місце, на друге місце. Той, який проти нього вів війну і думав, що переможе таким чином, опинився на третьому місці, а на перше місце висунувся той, хто з третього місця був, оцей Ковальов, слуга, на який взагалі не розраховував. Ви розумієте, що наскільки він був для них другорядний, він не вів виборчої кампанії. Я ж тоді аналізував і ж дуже добре пригадую ті вибори. У мене було замовлення тоді від Єврокомісії, від там їхньої аналітичної групи, і я тоді розбирав кожного з їхніх кандидатів. Отже, по Ковальову, я пам'ятаю, там два кандидати, які мали шанси, в нього шанси рівні нулю, і тому кампанію він не вів, гроші в кампанію не вкладав, членів комісії призначив тільки для того, щоб забезпечити загальнодержавний список його проходження в Луганській області, де вони набирали астрономічно багато, просто астрономічно багато. А сам раптом стає депутатом. Він абсолютно цього не очікував. Звичайний злодюжка, звичайний, дрібний, якийсь нікчемний. За цей час він, звичайно, побагатішав. Він став мільйонером, судячи з усього, дуже-дуже заможним, але які проти нього звинувачення? Він же ж постійно десь краде, щось гребе, це ж видно по ньому. Тому він попався відразу на двох епізодах. Спочатку один закрутив, потім зрозумів, занадто дрібно, вирішив закрутити другий. Щоб ми не дуже себе тішили, які неймовірні досягнення відбулися після того, як ми вистояли незалежність САП і НАБУ, просто пояснюю, суми, які вкрадені цілою бандою, де є депутат Ковальов, де є колишній голова Луганської адміністрації, де є міський голова, ну, військової адміністрації, керівник Рубіжного. У мене питання, а які це може бути міська адміністрація Рубіжного, якщо Рубіжне вже три роки з гаком окуповане, а на нього досі йдуть гроші, І на зарплати чиновникам йдуть досі гроші на оплату комунальної сфери. Вони в минулому чи в кінці позаминулого року, вони знаєте, що зробили? Вони за бюджетні кошти загальнонаціональні купили дорожню техніку для міста Рубіжного. Ви собі можете уявити, давним-давно окупованого. Отака історія. От, значить, він там попався, ще один хтось назаварив і все. На всю їхню компанію вони вкрали сорок тисяч доларів. На всю компанію сорок тисяч доларів. Беремо, що таке сорок тисяч доларів, і е, переоцінюємо, там, перераховуємо на суми відповідні, скільки крадуть великі посадовці, де крадуть по десять-двадцять мільярдів в Міністерстві оборони. Вони вкрали суму, ні, чи в доларах, чи ні, вони здається навіть не в доларах, а в гривнях це рахували. Ні, в доларах, в доларах. Вони втрали, крали суму по одному епізоду, менше одного, одного десь десятого відсотка від типового розкрадання стандартного, а в другому одну соту відсотка. Уявляєте собі, одна сота відсотка від типового розкрадання звичайного українського чиновника в Міністерстві оборони чи в Стратпромі. От знайшли найстрашніше злочин. Ні, це дуже добре. Та за таке взагалі розстрілювати треба. Під час війни красти на дронах і на цих, і на е, ребах. За таке б розстрілювати треба. Навіть за найменше, навіть за гривню.
Ну, це ви про цю справу з Гайдаєм, яка пов'язана зараз, говорите, так?
Так, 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 саме оцю справу.
Е, їх випустили під заставу, одного вісім, другого десять мільйонів гривень.
Мізерну заставу теж абсолютно. І головне, я ще раз кажу, і розкрадання...
Там не Ковальов, там Кузнєцов.
Ой, Кузнєцов, так, так, я їх плутаю вічно.
Кузнєцов, так.
Російські прізвища плутаю.
Ну, так він і так ноунейм. Його вперше взагалі почули і дізналися, хто він такий.
Ні, ну я знав про нього, я знав, хто це такий.
Що існує такий депутат.
Це той, хто випадково виграв вибори, тому що його два опоненти, які змагалися, пережерлися між собою і тупо програли. Тупо. А він раптом випадково став депутатом, навіть не очікуючи, що таке можливе.